Параграф 4. Що таке клітина та як її вивчають? Які організми називають одноклітинними, колоніальними та багатоклітинними? Будь-який організм – бактерія, рослина, гриб, тварина або людина – обов'язково складається з клітин, які виконують в організмі всі в одноклітинних або певні у багатоклітинних функції. Отже, клітина є структурною та функціональною одиницею будови організмів. Є організми, що складаються лише з однієї клітини. Більшість бактерій, певні представники водоростей, грибів тощо. Їх називають одноклітинними. Організми, які складаються з багатьох клітин – тварини, вищі рослини, багато представників водоростей та грибів, існують й колоніальні організми. Їхні клітини зазвичай функціонують незалежно одна від одної. Колоніальні організми не слід плутати з колоніями організмів, коли певна кількість особин тісно пов'язані між собою просторово, а часто й функціонально. Коли було відкрито клітину? Те, що організми складаються з клітин, встановив англійський учений Роберт Гук. Він досліджував зріз крізь покривну тканину деревної рослини, її називають корок, і побачив, що вона складається з окремих комірок. Учений назвав їх клітинами. Так було започатковано науку цитологію. Який основний метод дослідження клітин? Традиційним методом дослідження клітин є світлова оптична мікроскопія. Розгляньте на малюнку 4.3 будову світлового мікроскопа і призначення його складових частин. Окуляр та об'єктив збільшують об'єкт дослідження. Предметний столик. На ньому розміщують препарати з об'єктами дослідження. Електролампа або дзеркало – джерело променів світла, які спрямовують на об'єкт дослідження. Макро- та мікрогвинти. За їхньою допомогою можна отримати чітке зображення об'єкта дослідження. Штатив – основа мікроскопа, до якої кріпляться всі інші частини. Як працює електронний мікроскоп?
Існують клітинні структури і навіть деякі клітини, які мають такі дрібні розміри, що вивчати їх за допомогою світлового мікроскопа складно, а то й взагалі неможливо. Для цього користуються електронним мікроскопом, що здатний збільшувати зображення об'єктів дослідження до 500 тисяч разів і більше. Конструкція електронного мікроскопа схожа на конструкцію світлового, але замість променів світла в ньому застосовують потік частинок – електронів, які рухаються в магнітному полі. Пройшовши крізь досліджуваний об'єкт, електрони потрапляють на люмінесцентний екран, спричиняючи його свічення. Це зображення можна фотографувати. Узагальнення. Клітина структурна, тобто всі організми складаються з однієї або багатьох клітин, і функціональна, клітини забезпечують усі функції організмів, одиниця живого. Досліджувати її допомагають збільшувані прилади – оптичні й електронні мікроскопи. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.